Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар, і сьогодні я покажу вам, як з простих продуктів приготувати справжню смакоту, а саме кіш зі шпинатом. Розпочинаємо готувати наше тісто. Кіш насправді це французьке слово. У нас його називають пирогом. Пиріг зі шпинатом. Взяли борошно, взяли масло, трішки солі, одне яйце і при потребі можна додати чуть-чуть водички, але обов'язково холодної. Наше тісто готове. Завертаємо його в харчову плівку і залишаємо, принаймні на годину. Для приготування кішу зі шпинатом нам знадобиться для тіста 300 г борошна, 150 г вершкового масла, одне яйце, сіль. А тим часом ми підготуємо начинку до нашого пирога. Нагріваємо сковорідку, наливаємо невелику кількість рослинної олії. Крім шпинату, нам знадобиться ще кілька яєць для начинки. Візьмемо 4 штуки. Для того, щоб начинка була ще смачнішою, потрібно додати молока або вершків. В мене є вершки. І натремо сиру. Сіль. Візьмемо суміш перців. Це все добре перемішаємо. Сковорідка нагрілась, даємо шпинат. Якщо у вас дуже багато шпинату, його можна кидати поступово. Не забуваємо про спеції. Трішки солі і трішки перцю не помішає. Дивіться, шпинат готовий. Рекомендую його перекласти на сито. І хай він постоїть кілька хвилин, і весь жир, який є всередині, зійде. Беремо наш шпинат і сюди. Ну що ж, начинка готова. Беремо наше тісто і викладаємо формочку. Для начинки 4 яйця, 1 пучок шпинату, 150 г вершків, 100 г твердого сиру, сіль, перець. Зробили акуратну форму. Візьмемо пергаментний папір, накриємо, насипаємо, у моєму випадку, гречки, можна рис, квасолю, горох. Для чого ми це робимо? Для того, щоб пропекти наш коржик, щоб він не деформувався і мав хороший зовнішній вигляд. Ставимо в розігріту духовку на 15 хвилин. Дивимося на наш кіш. О, запах гречки.
Гречку ми забираємо, вона нам вже більше не потрібна. Виливаємо всю нашу суміш. І знову відправляємо в духовку. Температура 180 градусів, приблизно на 30 хвилин. Чекаємо. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування кішу зі шпинатом. Чудово виглядає, просто прекрасно. Наш смачний, красивий та поживний кіш готовий. Усім смачного та хорошого дня!
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.